Так, ну що, доброго дня. Я тут знову відвідав після відкриття спортивний, чи як то називається, дитячий майданчик.
Мультифункційний майданчик.
Мульти, бо дуже багато всього, так?
Так, дуже багато всього.
Ну що, Олег, давай якісь побажання чи прохання вирази, почує багато.
Дуже, дуже велике прохання батьків. До батьків хочу звернутися. І це і до дітей старшого віку.
І до дітей старшого віку, мабуть.
Це стосується іменно наших дітей місцевих. На роверах ганяють по цьому покриттю, по футбольному полі. Дітям нашим нічого не можна розказати. Сусідів, які роблять зауваження, можна сказати, що навіть і посилають такими різними словами. Не знаю, як з цим боротися. Це ми з таким просто це не збережемо. Дуже велике прохання.
Ну, разом треба всі, щоб батьки, звичайно, дорослі.
Так, треба разом. І бо це якісь, ну це я навіть не знаю, як до цього підходити. Це або закривати його, або я не знаю, що з цим робити. Насправді.